Вибухова ніч видалася на Росії. Вороже Міноборони звітує про атаку безпілотників одразу у 7 регіонах. Найгучніше було на Волгоградщині. Там дрони уразили один із найбільших в Україні НПЗ. Він виробляє бензин, дизель, мазут та авіаційне паливо. Атаку підтвердили у Центрі протидії дезінформації. Вибухи чули також на великому волгоградському хімічному заводі «Каустик». Окрім того, під ударом було промислове підприємство у Воронежі. Безпілотники також атакували Ростовську, Білгородську, Курську, Ярославську та Краснодарський край. А у Москві тим часом сталася масштабна пожежа. Згорів нелегальний хостел, який діяв на території колишнього машинобудівного заводу. Вогонь охопив площу у 2000 квадратних метрів. Палало так, що до гасіння довелося залучати пожежний потяг. Про постраждалих інформації немає, однак відомо, що рятувальники евакуювали аж 360 осіб. В ефірі у студії Марина Кухар. 102 ударних БПЛА запустили росіяни по Україні минулої ночі. 59 наші сили ППО знищили. Ще 37 локаційно втрачені. Запускали їх з окупованого Криму, а також Курська, Брянська, Міллерового та Приморсько-Ахтарська. Протиповітряна оборона працювала у 12 регіонах на сході, півночі та у центрі. Є руйнування через влучання уламків у Сумській, Черкаській та Одеській областях. У Чорноморську на Одещині четверо людей постраждали через цю нічну атаку. В ОВА повідомляють, уламки ворожих дронів пошкодили приватний житловий будинок, зерновий склад, адмінбудівлю та міську лікарню. Серед постраждалих лікар, який саме проводив операцію. У місті є проблеми зі світлом, енергетики працюють над відновленням електропостачання. А в Черкасах уламки російського БПЛА влучили у багатоповерхівку, спалахнув балкон однієї з квартир. Він вщент вигорів, полум'я зачепило і квартиру поверхом вище. Рятувальники швидко загасили пожежу. Минулося без постраждалих, кажуть в ОВА. Правоохоронці вилучили уламки дрона і його бойову частину.